Обірвалося життя, обірвалося умить, вже душа у небо летить. Молоді, повні сил, полягали до могил, замість того, щоб далі жити. Вони прилетять ангелами з небес. Вони прилетять, щоб захистити нас. А ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей. Вибрав Бог саме їх з-поміж інших усіх і забрав в обійми свої. Полягти у бою за вітчизну свою, то найбільша честь на землі. Вони прилетять ангелами з небес. Вони прилетять, щоб захистити нас. А ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей.
А як все починалось?
21 листопада 2013 року студенти Києва вийшли на Майдан Незалежності в підтримку євроінтеграції за європейську Україну.
Спочатку це була виключно мирна акція. Молоді з гаслами «Україна – це Європа», «Ми вільні», «Ми хочемо в ЄС». Кількість активістів зростала з дня в день.
А що ж було далі? А далі не підписання Януковичем угоди про асоціацію.
А далі жорстоке побиття студентів в ніч з 24 на 25 листопада.
А далі покалічені людські тіла та серця, Михайлівський собор, Майдан залитий кров'ю, барикади, шини, Революція Гідності.
Був ранок 20 лютого 2014 року. Після 3 місяців протестів країна завмерла в очікуванні і невпевненості. Майдан був відрізаний від цілого світу. Метро зупинилося, під'їзди до Києва блоковані. Саме 20 лютого влада оголосила перемир'я. Протестувальники відтіснили силовиків від монументу Незалежності, звільнили Жовтневий палац та Український дім.
Раптом по майданівцях відкрили прицільний вогонь на ураження. Ймовірно, снайпери розташувалися на дахах готелів «Козацький» та «Україна». Серед протестувальників були зниклі безвісті. Так з'явилася Небесна Сотня.
Потім країна почала дізнаватися імена своїх героїв. Кожна історія викликала гострий, пронизуючий біль, всеохоплюючий гнів та безсилля. Кожна нова сповідь закарбувалася в пам'яті. Прийшло розуміння, що героїчні подвиги цих звичайних людей не можуть бути забутими.
А далі Небесна Сотня в небо полетіла, Небесна Сотня, безневинна жертва, бандитам не сховатись за хрестом, отим хрестом, де їхня совість мертва.
Українцю, поглянь, там побили жінок, глянь, вже люди ховаються в храмі, де таке ще траплялось, коли це було аж в такому нестерпному стані.
Так чинили лиш варвари, злісні хани, лиш через них люди в церкві ховались. А вже сьогодні це власні привладні пани, що над нами так само знущались.
Україна, єдина країна, не шматуйте її, не трясіть. Ми не захід і схід, ми родина, ми не північ і південь, ми рід.
Ми вшановуємо пам'ять героїв України, героїв Небесної Сотні та наших героїв-бійців, які віддали своє життя за нашу рідну землю, за Україну, там, на Сході.
Мені наснилось, що вони зустрілись. У Крутах вбитий і вірменин Сергій. В саду Едемськім на травичці всілись. За що тебе? За Україну, друже мій. Ти знаєш, і мене за неї вбили, та це було вже років майже 70. Тоді померли й ми, щоб ви нам жили, а вас вбивають, вас тепер за що? Ти пам'ятаєш, друже, звісно, пам'ятаєш, як біло, біло в нас цвітуть сади. І ти цей запах п'єш, і ти його вдихаєш. Я все віддав, щоб хоч на мить туди. А я ще ввечері узяв дівча за руку, тихенько так до серця притулив. Тоді я ще не знав, що Бог уже розлуку навіки на землі нам присудив. Під Крутами стояли ми стіною, в очах не страх, а злість до ворогів, большовики готовились до бою. Я йшов на смерть, а жити так хотів. Мені твій попіл стукав, брате, в груди. Я вірменин, а теж країни син, в душі ні крапельки облуди, за те й убив мене проклятий поганин. Мені наснилось, що вони зустрілись. У Крутах вбитий і вірменин Сергій. В саду Едемськім на травичці всілись. За Україну нас вбивають, брате мій.
Палає Київ у вогні, горять сталеві БТРи, там на межі передовій народ боронять волонтери, палають шини і серця, ніхто не хоче помирати.
Там у шоломі зі щитом стоїть з Волині хлопчина.
З червоним на грудях хрестом поранених несе дівчина. Стоїть із Харкова Андрій Сашко, тримає оборону. Він тут вже 48 днів, як сам приїхав з Краснодону. Ось знову хвиля йде атак, усе змітають водомети. Морозно трішки, -2, позаду вже горять намети.
Всі щільно взяли у кільце, здається, ось наш дух зламають. Та хто зі справа затягнув, країни гімн усі співають. Тримати міцно треба щит, бо там позаду наші діти, батьки стоять і матері.
Нема куди нам відступити. Лунає вибух поруч десь. То Беркут мило передав нам подарунок від гаранта. А вже іще учора ти і я були звичайні активісти, а вже сьогодні всі ми тут бандформування терористи.
Тисячі поранених і майже 100 людей було вбито снайперами та бійцями спецпідрозділів міліції. Серед них науковці, викладачі, студенти, учителі, художники, архітектори, театральні режисери, громадські активісти. Кров цих людей стала вироком для злочинної диктатури. Ця Небесна Сотня своїм життям викупила свободу для мільйонів українців і дає шанс збудувати нову демократичну правову державу.
Безсмертні душі вбитих і закатованих відійшли у небеса. Але вони вічно житимуть у народній пам'яті, бо герої не вмирають.
І мовчки сотня непокорених героїв відходила у чисті небеса, і погляди знесилених мільйонів дивились вслід синам, братам, батькам. Вони загинули за нас весною, вони віддали все, що було в їхньому житті, і ринули у небо сотнею святою, боронити звідти нас від ворогів. У темне небо по руках відкритих струнах до світу кращого крізь сльози матерів. Не буде прощення убивцям нам не буде, коли непомщеним лишаються всі ті, хто так любив.
Хто не дістався правди, оступившись на півкроці, горять серця, палають вільні душі. Зійшла зоря, гряде нове життя. Герої не вмирають, кличуть нас на барикади, і хай прийме тіла їх мерзла ще земля. Витає дух нескореної волі, гримлять щити, молитви і пісні. Рядами рівними між нас ідуть герої. Усі, хто голову поклав ці темні дні.
З очей мільйонів сльози лились, серця мільйонів болем умивались, серця героїв битись не могли, і очі їхні вже не відкривались, а сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, там батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник, молодий, вродливий, і хлопець юний в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий, і рани їхні вже не їх болять, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня вирій полетіла.
На небі спокій їх чекає вже, і вічна пам'ять на землі настала. За них ми Богу молимось лише та промовляємо: слава, слава, слава!
Хай палають свічки пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні у наших серцях, а розмірений бій хронометра відчеканить час скорботи, душевного болю і жалю. Тож хвилиною мовчання шануємо невмирущу пам'ять про загиблих героїв Небесного війська.
Дякую.
Нехай пам'ять про наших героїв,
Що за волю поклала безцінне життя,
що творила історія наше минуле,
у яке вже нема майбуття. Ми ще не раз згадаємо цю зиму, і ці події, і цей кривавий шлях, і закарбуємо в серці Небесну Сотню, яка тепер на небесах.
Гарячі, не рожине зима холодна, уста замерзлі, а дух свободи в кожнім лине. Що є сьогодні, жити не вічно і не згине. Ти не стій збоку, а подай руку Україні. Ще не вмерла, не вмерла Україна, бо ми разом, бо ми одна родина, символ волі, червона як калина, ще не вмерла, не вмерла Україна. Твій приятель покинув дім і йде в дорогу, де гинуть люди, він твердо йде на допомогу. Ідемо разом, і наша дружба не загине. Прийшов той час подати руку Україні. Ще не вмерла, не вмерла Україна, бо ми разом, бо ми одна родина, символ волі, червона як калина, ще не вмерла, не вмерла Україна. Коли прийде час гулять, Пісня ночі день. Заспіваємо разом пісень. Ще не вмерла, не вмерла Україна, бо ми разом, бо ми одна родина, символ волі, червона як калина, ще не вмерла, не вмерла Україна, ще не вмерла, не вмерла Україна, бо ми разом, бо ми одна родина, символ волі, червона як калина, ще не вмерла, не вмерла Україна.
Дякую за увагу.
Так, діти, дякуємо за увагу. І ми надіємося, що герої Небесної Сотні будуть жити у наших серцях. Знаєте, завтра, пам'ятаєте ще раз, 20 лютого, День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Зараз, напевно, вже перерва. Так, подзвоніть, а їй на наступний.